Підписники, сьогодні ми граємо в Steal Brainrot. Не матюкайся, Саш, ми сьогодні зі Сашею. Блін, ведуня, блін. О, круті в тебе брейнрот, Джоб-Джоб Сагура. Звідки він в тебе такий є?
Що?
А звідки в тебе Джоб-Джоб Сагур?
А що?
Звідки в тебе Джоб-Джоб? Це мій Джоб-Джоб! Іди робити переродження, давай зробимо переродження, коротше.
А давай ми пограємо в дуель.
Та блін, нікого ти будеш ставити.
Що?
Ну, а взагалі то мій твій аккаунт, ну ти ж це знаєш, я не хочу просто. Та я не хочу до дуель, блін.
Що ти розбираєш?
Я не хочу в дуель, коротше. Підписники, заскамити Ладно, я пожартував. Я просто вкрав брейнрота. Підписники, сьогодні ми вкрали в Саші Чернова брейнрота за те, що він мене вкрав Єсока. Ладно, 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 забираю. Мені всім цей джоб-джоб не потрібний. Стільки місця на базі буде займати. Блін, наш інтернет в нього пропадає, як завжди, задовбав вже. Блін, підписники, я вже не можу. Коротше, Саш, ти хочеш, щоб я тобі робив прокачку? Ти хочеш, щоб я тобі робив прокачку? Прокачку? Блін, воно зараз очила, підписники.
Ну, ти знаєш, що я цю фігню ненавиджу.
Так я говорю, ти хочеш, щоб я робив тобі прокачку?
Що?
Хочеш, щоб я тобі зараз робив прокачку?
Ну давай.
Значить, першого брейнрота, якого ти получиш, я тобі дам Лос Аркарітос 235 тисяч. Перший брейнрот, якого ти можеш собі забрати.
Кого?
Лос Аркарітос. Ще потім я тобі ще брейнротів кучу дам. Перший Лос Аркарітос по собі візьми. Ти хоча б чуть-чуть.
Ага, бачу, тут медузка.
Та якщо ти Лос Тунтунсітос візьмеш, все, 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 забирай, забирай. Та забирай.
Медузка.
Та забирай, блін. То твій брейнрот. Ще я зараз зайду з твінк аккаунта, ну і ще я тобі хочу подарувати не цього Лос Тунтунсітос, тому що він прикольно виглядає. Я хочу тобі дати Оркаліто Оркалу. 202,1 мільйон.
О, давай.
Оце теж буде твій брейнрот. Тільки
Давно медузки.
якщо боги брейноти на цьому ще не закінчились, тому що я тобі хочу дати дуже рідкісного брейнрота. Я його зараз просто на перший поверх пересуну. Це брейнрот з дуже рідкісним бафом просто. Якщо ти мене почнеш красти, то знаєш, що тебе просто адмінкою. Це він з дуже рідкісним бафом. Він не зі сліпи, но все рівно рідкісним. З скібіді бафом.
Скібіді.
Він рідкісний, його давно вже не випускали на адмінаб'юзах. І то Лос Бомбінітос зі скібіді бафом. Зараз я його перенесу на перший поверх.
Як крадуть девки.
Дивись, ні, не блокай мене, дивись.
Я не блокаю, я на тебе просто адмін.
Дивись, я зараз впаду. Блін, мене лагає. Ей, мене хтось вдарив. Мене лагає.
Ладно, коротше, бери цього от Лос Бомбініто, симбового насправді, це є брейно досить.
Зараз швидко краду. Мене лагає. Мене лагає.
В тебе реально лагає, кстати?
Та ні, конечно.
Бо в тебе тепер три брейнрота. Ну мені піцаніні, якщо ще врахувати, то буде імба.
А як у мене мільярди? А, це йде просто.
Ей, я тобі, ти набагато краще брейнротів, чим Джоб-Джоб получиш. Просто я його тебе вкрав за те, що ти, блін, ну реально. Я хотів що тут відімстити. Я зараз тобі ще, зараз ще боги брейнрота, останній бог брейнрота. Зараз буде ще один бог брейнрот. Ти можеш взяти перше три Петро Петро Патріпа. І ще ти зможеш взяти після того крабо лімонета 3,2 мільйона. 3,2 мільйона крабо лімонета. І ще зараз зайде за твінк аккаунти. Зі своїми всіма аккаунтами.
Війна дронами.
Ну давай, ну тільки. Зараз я зайду за твінк аккаунта, за саунта, типу. Він мене вже по-інакшому називається.
Війна за дронами.
Війна за дротами. Ладно, все, я закрив свою базу і пішов це. Я вже пішов за своїм компом, підписники. Підписники, ми зайшли зі Сайлента. Во, моя база. Я повернувся у тік-так.
О,
Що?
А ні, тут міні-хамі. Я подумала, лавата ріпа.
І я тобі тільки тобі не можна видалити мене, якщо вже прогрузилося, я просто йду відкривати до друзів базу.
Тік-так. Він тобі віддав тік-така?
Ні, я його сам в нього забрав, він просто мою приватку за ним зайшов.
А,
І зараз ти получиш імбового.
от Плюс.
Я тобі зараз дам грайпус медусі, по-перше. Забирай грайпус медусі.
Такі імбові брейнроти. Ой, я надзвичайно вдарив мене.
Я каже, вже оце по швиденькому зароблю. Рекдов на тебе накину просто і все. Коротше, можеш брати грайпус медузу. Оце можеш ти робити. Вона мені було потрібно дуже сильно для ф'юза. І ще якщо ти будеш робити ритуал з бомбардірами, можеш три штуки бомбардір брати. І ще Лос Тріус. Забирай, що таке, що так це було. Ну реально. <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш? Та куди ти її несеш? Неси на свою базу.
Прокачали подписчика. Та куди ти йдеш, такий слубасик? Нарешті. Все, в тебе тепер грає. Плюс і ще я тобі зараз дам Оркаліту Оркау з бафом. Фаєр. У мене є Оркаліто Оркава з бафом Фаєр. Я її на адмін аб'юзі получив.
А,
У мене куча лос бомбінітосів.
Дякую.
Блін, у мене просто якщо був би більше якихось таких ось брейнотів на 30 мільйонів, я тобі б дав би на 30 мільйонів. Якщо в мене був би такий. То якось тік-така якось не хочеться давати. Насправді. Все, я візьму гроші тут.
Я зараз приїду. Та що, коротше, тим часом, коли я роблю стіну, то йди війна з дроном.
Тільки, ще я тобі хочу одну річ дати, оце, от тоді можемо вже йти в війна з дронами. Так, підписники, то вже відео закінчити, але нічого. Я тобі хочу дати Чхуаніні Таканіні, Рейнбоу з бафом Така.
А, бачу.
Вона просто рідкісна, це ж типу Рейнбоу, Тако Лакі Лок, як мінімум. Потрібно. І ще потім за тако бафом, то взагалі рідкість. Вон мій тік-так Сагур.
Трохи краще і зроблю.
Ну ладно, коротше, прокачка до тебе закінчена. А з вами був Саша, усім па-па. Отаке в нас получилось з вами відеочко.